Деревообробна галузь, так само як і агросектор, намагається стабільно працювати навіть під час війни. Наприклад, цьому підприємству із Закарпаття вдалося частково зберегти потужності та колектив. Випускають вироби клеєні та з цільної деревини, хоча нарікають на брак сировини, який почався ще три роки тому. Раніше ми переробляли 2,5 тисячі кубів в місяць. Сьогодні ми максимум, що отримуємо, це десь 600-700 кубів в місяць. 200 чоловік працювало тут на сьогоднішній день. Ми Зменшилися в 2,2 і десятих рази. Тобто, десь у мене зараз 70-80 чоловік залишається. Маємо дуже великий потенціал, але ми його не можемо розкидати тільки із-за того, що нам не вистачає сировини. Проблему поступово почали вирішувати після запуску біржових торгів. Фахівці бірж відстежують та блокують сумнівних покупців посередників, які намагаються розхитувати ринок. Піднімають ціни, не викупають потім деревину, але ціна фіксується і дозволяє це Госпом тримати високу ціну. Біржа вже почала цей процес процес відсторонення нечесних покупців от, та налагодження відносин з лісгоспами. Українська енергетична біржа з самого початку своєї діяльності взяла собі за правило спілкуватись з учасниками ринку. Ми почали відвідувати лісхози, почали відвідувати деревообробників, щоб бути з перших вуст чути всі нагальні проблеми і потреби, які є у наших клієнтів. Біржа також у реальному режимі відстежує сумлінне виконання угод з боку продавців та покупців деревини. Це допомагає збалансувати роботу ринку. Зараз під час війни це особливо важливо тримати руку на пульсі і підтримувати комунікацію з нашими партнерами і клієнтами, тому що Саме в цей період ми намагаємось зробити як найкраще для того, щоб на економічному фронті у нас були теж перемоги. Важливо, що відкриті торги на біржі блокують можливість корупції на ринку деревини, а значить, більше коштів надійде до державних лісових господарств.